Усім привіт, це я Чмолік, і чому ти граєш в Айзека, Чмолік? А я граю, тому що я так захотів. Не знаю чому, давайте спробуємо зіграти один раз. Форготена давайте. Мій любимий персонаж, якщо що. Я вирішив трохи поекспериментувати з іграми, тому що тільки одне й те саме знімаю. Чому не пробувати себе в чомусь новому? М? Типа, я люблю Айзека. Одна з моїх любимих ігор. Обожнюю рогалики в цілому. Чому б не попробувати? Так, почекайте. Опа. Ой, наніс мені удар. Почекайте, я вже забув управління, тому що я в нього більше року не грав, якщо не помиляюсь. Почекайте. А як переключатись між душею? А, от Ctrl. Добре. Я вже забув. Так що вирішив взяти Форготена, тому що він це мій любимий персонаж в цілому. Він доволі крутий, має багато урону. Так що давайте. Я взагалі не знаю, чому мені вийшло. Бачу, що гараж взагалі не збирає, тому вирішив. Two of Clubs. Прекрасно. Наш його юзнув. Я ту кнопку нажав. Во. Так, дякую. А це. Так, я зміг підняти, добре. Так, давайте пішли. Одні тільки не паук. Фух. Боюсь поки не більше. Ну, буде міні-спідран, не факт, що я взагалі за цей забіг пройду ігру, але це вже таке. Ай-яй. Смородина! Чому я її називаю смородина? Це ж в неї якась там інша назва, хіба я не помиляюсь. Дивіться, на диявола ми, напевно, будемо йти, тому що на диявола мені буде. Та що я так? Я грати розівчився, капець. Чому я грати в Айзека розівчився? Так, я підібрав серце, прекрасно. Ми, напевно, пройдемо саму банальну кінцівку, яка там тільки є. Я, якщо не буде щось велике прям йти, цей забіг. Має. Тому що він, проте один раз зібрав таке, що в мене тупо вилітало від одного пострілу. А тут майже не буде монтажу, я думаю, в цьому відео, але пофіг. Блін, не дотягуюсь. Зовсім капельку. Бачу там помічений камінь. Давайте пробуємо. Ну, підриваємо ще тут. Уф, прикольно. Це от. Вок, хвіст. І сердечко. Так, а сундук можна тілом відкрити. Пофіг. О, степли, прекрасно. Мені саме дамаг потрібен. До речі, саме те, що на Форготені нібито дамаг множиться чи що, якось так. Дивіться, як я круто всіх зношу тупо. Бачите? На Форготені дамаг множиться нібито. Не знаю, нібито 15 на самому початку гри, та? Я не знаю точно. Типа пустого такого удару в ближньому бою. Ей! Ей, муха.
І в цілому, якщо вам сподобається те, що як я граю в Айзека, тоді будемо далі знімати, я не проти. Ай-ей. Так, давайте, от. Знайшов золоту кімнату нарешті, у мене золоті бомби є, це прекрасно. О, терза. Я терзу обожнюю. Мій любимий, до речі, предмет тут, напевно, це соєве молоко і шоколадне. Коротше, вийшов купити собі ХП трошки, тому що мені занадто страшно йти на боса без ХП. Добре, давайте, погнали. Так, який у нас бос? Ларі JR. Ой-ой, це я прям не люблю. Цю варіацію Ларі іменно. Опа. Так. Значить, беремо оце от Damage Up. О, і дивіться, зараз хочу вам показати прикол на диявола йти. Ой. Перше він мені лайно дає. Та, де? Все? А, добре. Дивіться. В чому прикол йти на диявола залазити? Ой. Хоп. І все. Я знаю, що він, типа, я не можу на нього переключитись більше. Та, я в прямому сенсі не можу, я типа. Та. Що я взагалі говорю, почекайте. Якусь буйду вже почав нести. Я це зібрав, якщо що, для того, щоб отримати ото от. Як воно називається? О! Прикольно. Прекрасно, а чого прикольно? Прекрасно. Так, п'явочки. Я його взяв, щоб зібрати тут. Як воно називається? Комбінацію. Типа я буду три удари робити. За один удар, три удари. Опа. Давай, гриб. Так. Я забув, що не можу переключатись. Але як тільки я знайду синю ту душу, тоді я одразу зможу переключитись. Візьмем. Капець, я багатий, та в магазин обов'язково йти. Я так ніби за гріда граю. Так, поламав одразу. Так. Чуть не вдарив. Хат. Я зараз не люблю. Ой! Занадто страшно було. Зато я тепер знаю, де все лежить. Так, давай-ка. А дайте мені синє серце то бідне, синьке. Купон, люблю. Ще синє серце купляємо. Можна буде в диявола скинути купон. Тоді ми зможемо тут. Фу, боже, ненавижу предмет, але візьму. Так, все. Можемо взяти один безплатний предмет диявола. Так, секретку бачу, до речі. Давайте її візьмемо. Ой-ой. Фух. Давай карту. Що так до карти не можу дотягнути, бідося. О, це прекрасно. До речі, ми встигаємо на бос? Та встигаємо, я думаю. Так, давай-ка сюди. Так, все, є. Я його підривати не буду, ідемо до боса.
Ой-ой-ой. Ой-ой, я забув. Так, все, підбираємо. Саме кайфове, те, що можна кісткою підбирати ще й. То капець це багач. Що мені з цим грошей? Ой-ой! Два герцога мух. Чи як там вони будуть по-українськи? Я не знаю. Я більшу частину свого життя і грав з сусідським перекладом. Тому що мені було так легше. Тому що я не можу чомусь. Я не можу цю версію Айзека, яка в мене є, моди скачати. Ну як, я можу, але вони тупо не активуються. О, зубочистки, обожнюю. Йдемо ще нижче. Нам треба спідранити, нам треба встигнути на boss rush. У нас є The Fool. Boss rush можна піти. А що дають нам на boss rush і? Не знаю, давайте йдемо. Ой, я прям не люблю його. Я прям його не люблю. Все, задушу так от. Все, в кут загнав, задушив. Easy. Так, чортяка. Тільки не ти. Та, я, звісно, можу зараз юзнути full, але який сенс? Типа, я знаю, що там в мене черепок був. Я його юзнув. <laughs> Я хотів переключитись. Окей, в будь-якому випадку буде черепок. О, прикольно, погоджена копійка. Так, це ми не чіпаємо. І ще гроші збираємо. Так, давайте. О, люблю це. Звісно, тепер мені трошки небезпечно грати, але це вже таке. Так, давайте. Аучність, ви серйозно? Ну давай. Ай. Нащо мені це? Скажіть, нащо? Мені це не потрібно. Добре, давайте. Біжимо. В цілому. Run виходить не фіговим, але не сказати, що хороший прям. Я не можу назвати його прям крутим, тому що. Що таке? О, 120 вольт. От мені придеться всю битву. Так, коротше, от за цього от і граємо, і все. Я не буду сюди мучити. Поламай тут одну штучку. Все, прощавай. Так, він не зірветься? Я вже забув. О, прекрасно, їжа. Так, це ми підриваємо. Угу. Прекрасно, прекрасно, прекрасно. Так, що ти даш? Дохлий кіт і чортяка. Ах, дохлого кота було би добре взяти. Беремо дохлого кота. 9 життів. Прекрасно. Йдемо. А, я міг чортяку взяти, але вже пофіг. Так, почекайте, ми взагалі встигаємо, давайте по спідран пройти. Так, я вже не пам'ятаю, на якому поверсі мама Айзека є. Сюди. Купляємо. О, прекрасно. А, почекайте, так чому ми купон не використовували тоді? Я тупий. Я тупий як валянок.
Так. Я забув, що я не можу переключатись. Так, окей, це ще не мама Айзека, це прекрасно. Якби була мама Айзека, тоді б це було б ужасно, ні-ні-ні. No! Що? Я Маріо озвучую. Та? Ви що, не знали? Я Маріо озвучую. Ой, ой, я здох. Точно, дохлий кіт, я забув про нього. Skill issue, skill issue, ой-ой-ой. О, дивіться, яка в мене черза велика, капець. А, боже, бот. Я питаю один раз його тупо вогнем переміг оцим от. І що ти мені зробиш, га? Ну що ти мені зробиш? Давай, плач, плач, давай. Киця принцека. О, ай-яй, вогонь! Захуйся, що я переміг його? Та. Боже, як я опозорився. Просто найгіршим варіантом. О, дивіться, damage up. Прекрасно. Це вже, напевно, буде boss fight. He farts. Прикольно. Оп-оп. Все, прекрасно. Ну і лізем в яму. Так. У нас ще є 6 хвилин, щоб до мами Айзека дійти. От. Все, погнали. Ой, я не люблю цих п'явок. Не люблю, прям не люблю. Не фанатію, як мінімум. Ай-яй-яй. Ну хп ходити. Йой, ще оце спрайт, я не пам'ятаю, як ти ся називаєш. Так, давайте підберемо цю штуку, щоб більш не попалася, я її прям не люблю. І йдемо далі. Так, а поміченого черепка немає? Ніби немає. Що на босраші дають мене запитання? Пигулку. Не буду брати, не буду, не обманеш мене. Вам буде більш подобатись. Я, напевно. О! Зібрав, так? Ні, не зібрав ще. Дивіться, що ви написали, як вам крутіше було би. Це буде, типу, такий довший більш формат, майже без монтажу. І наступне відео по Айзеку я вже зніму. Що він робить? Забув, що вона робить. Беремо принцесу. Так, давайте. Остання кімната, де може бути черепок. Почекайте, тут не виглядати. Айзек! Ха! На, на, на те. Ой-ой-ой-ой! Як ти сильно б'єш? Мама Айзека, ти що? Так не можна.
Ну, хоча то навіть не вона вдарила, по суті, а я! Давай! Where are you? Where are you? Ей, давай скоріше. Фух, перемога. Так, скільки ще часу є, прекрасно. Купон юзаємо, підберемо цей ножик нещасний, валимо. Так, дивіться, що ми беремо. Негатив чи позитив? Негатив нас дасть урону. Я в цьому піду на Айзека, напевно, і візьму негатив. Я не хочу прям дуже довго це затягувати. Негатив беремо просто. І що? Уф. Уф, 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 це прекрасно. Це просто прекрасно. Дивіться, яка імба. Просто красота. То йдемо. Йдемо ми, звісно, на Айзека, як я вже казав, тому що я не хочу це відео розтягувати якось дуже довго прям. Я це не люблю. Так, все, тепер ми просто біжимо, шукаємо босів. Ой, забила. А ні, не забила, тут 6 хп є. Я просто думав, що ще одна рука заспавниться. Так, ну і остання тентакля. О, ще одна рука? Що? Так, у мене ключів немає. Ой, ні. Так. Що прям все дуже легко. О, це от. Я його люблю, тому що він стоїть майже на одному місці весь час. Чекайте, а його ноги можна бити, коли він так робить? Все, прощавай, бутяра. Давай сюди. Став. Чим гроші мені більше не потрібні? Що за карта? О, ще прекрасніше, добре, все. Що ж ти тут даєш мені, дияволе? Імба. Це просто прекрасно, це не імба. Три життя буде коштувати. Та ні, я не буду це брати. Може якась там. Якби там було два серця коштував, то я, звісно, би взяв би. Тому що там може бути Брімстоун. А так. Воно нічого не коштує, так що все, біжимо далі. Фігня. Ну, тоді мені вже нема чого боятися. Все, погнали. Серце, привіт. Так, мене це око поламати. Все. Так, давай сюди. Я забув погану тактику. О, все. Тепер ти мене не дістанеш. Тому що знаю цю тактику. Ай-яй. Я її зараз юзаю. Ну все, просто зараз так зносимо. Сидячи за лостом. Ой, за форготом на кіло. До речі, мене лост закритий нібито, так. Блін, не дають пройти далі. Ну, давайте до Айзека і все. На цьому будемо закінчувати.
Ісак, привіт! Так, вже я забув. О, все. Не переможеш! Ні-а. Не попадеш. Я за форготеном стою. Хоча наношу тобі всього 7 урону, але нормас. Дефаюсь. Буду дефатись молитвою. Все, я прийняв таке рішення. Так, давай, давай, давай. Не вий. Ой, у мене телефон сів, чую по звукам. Так, давай. Ну все, наступна стадія. Ну, така неприємна стадія, насправді. Що ти робиш, Айзек? Бляха муха, ти що таке? То що таке зі мною? Почекайте. Секундочку. Короче, вирішив трошки собі допомогти. Вибачайте. Я знаю, що так не можна робити, але я так зробив. Що ви мені зробите? А, та як? Добре, ще раз. Я дуже чесний гравець. Ви просто не розбираєтесь. Так, а дай знаєте що? Вибачайте. Серйозно. Але, як я вже казав, це не серйозне проходження, так що пощити мене. Я не йду на якогось тяжкого просто прям, так що пофіг. І то було прикольно, якби я взривав тут все просто. Розірвав. Так, сюди. Я знаю, що я читер, але мені все одно. Я, як я вже казав, це не серйозне проходження. Якщо буде якесь серйозне, то я не буду читерити, чесно скажу. Максимум того, щоб ігру трошки поламати. Ну, тому що не хочу якось затягувати. Я розумію, що буду. Я його вб'ю, але я дуже довго це буду робити, і це, типа, просто буде скучно. Як і для мене, так і для вас. Закінчуємо. Ну і все. На цьому був кінець. Заходьте в мій телеграм-канал, з вами був Чмолік, це був Айзек. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Усім па-па!